Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого та третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано нові соціологічні опитування щодо рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах та Флориді в контексті загальних президентських виборів, які відбудуться у листопаді, звичайно ж, цього року. І, власне, ми коротко обговоримо результати цих досліджень. Розпочнемо з опитування Emerson College Polling від другого жовтня щодо позицій вищевказаних кандидатів в штаті Арізона. Власне, тут спостерігаються наступні результати. Дональд Трамп має підтримку у вигляді п'ятдесят відсотків, Гарріс сорок сім цілих два десятих відсотки, два відсотки не визначились з своїм кандидатом. Тобто за цим дослідженням Трамп випереджає Гарріс в штаті Арізона майже на три відсотки. Опитування проводилось у період з двадцять сьомого по двадцять восьме вересня. Було опитано двісті двадцять вірогідних виборців, похибка складає три цілих два десятих відсотки. Власне, на вірогідних виборців буде здійснюватись основний акцент. Так? Тобто це ті виборці, які майже сто відсотків мають прийти на виборчі дільниці. Наступне опитування також було проведено Emerson College Polling, і воно від другого жовтня і стосується позицій Гарріс та Трампа в штаті Пенсільванія. За його результатами, у Гарріс і Трампа тут рівновага по сорок вісім відсотків підтримки, тобто рівний абсолютно результат. І, до речі, це не перше опитування, так, яке демонструє таку рівність у періоді, як мінімум, вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто багато було досліджень, які показували рівний результат між Трампом та Гарріс у штаті Пенсільванія. І, власне, тут ми теж спостерігаємо за цією рівновагою. Це опитування проводилось у період з двадцять сьомого по двадцять восьме вересня. Було опитано тисячу вірогідних виборців, похибка складає три відсотки. Наступне опитування Neapolitan News Service від третього жовтня щодо позицій Гарріс та Трампа у штаті Флорида.
За результатами дослідження Трамп має п'ятдесят відсотків підтримки, Гарріс сорок вісім відсотків. І, власне, тут Трамп випереджає віце-президентку на два відсотки. І, власне, якщо ми подивимось зведені соціологічні опитування у виданні The Hill щодо їх позицій у штаті Флорида, то ми там також будемо спостерігати перевагу Трампа над Гарріс, і вона теж складає приблизно два відсотки. І останні дослідження, які там були опубліковані, вони також демонстрували ось цю перевагу Трампа. Тобто Гарріс буде дуже важко щось зробити, щоб перевернути цей штат на свою користь. Тобто тут потрібна така висока мобілізація свого електорату. І, власне, за наступними дослідженнями ми будемо робити висновки, чи вдасться Гарріс це зробити, мобілізувати своїх виборців у Флориді. Це опитування було проведено у період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня. Опитано сімсот сімдесят чотири вірогідних виборців, похибка складає три цілих п'ять десятих відсотка. Наступне опитування Trafalgar Group від третього жовтня стосується позицій Гарріс та Трампа в штаті Мічиган. За результатами цього дослідження Трамп має перевагу над Гарріс у вигляді двох цілих двох десятих відсотка. Трампа підтримують сорок шість цілих дев'ять десятих відсотка респондентів, Гарріс сорок чотири цілих сім десятих відсотка. чотири з половиною відсотки респондентів не визначились своїм вибором, три цілих п'ять десятих відсотка зазначили, що підтримають іншого кандидата. І тут ми спостерігаємо, що Трамп має перевагу над Гарріс в штаті Мічиган, в тому штаті, де протягом тривалого періоду часу Гарріс демонструвала перевагу над Трампом. Незважаючи, що це лише одне з опитувань, але якщо ми звернемось до зведених досліджень в The Hill, то ми побачимо, як Гарріс втратила свою, знову ж таки, невелику перевагу над Трампом, там два десятих відсотки всього лиш навсього переваги Гарріс над Трампом. Тобто ми бачимо певне просідання в штаті Мічиган. Наступне опитування Trafalgar Group від третього жовтня щодо рейтингових позицій кандидатів у Вісконсині. І за результатами дослідження Трамп знову ж таки випередив Гарріс, але тут всього лиш навсього більше ніж один відсоток. Трампа підтримали сорок сім цілих одна десята відсотка респондентів, Гарріс сорок шість відсотків, три цілих вісім десятих відсотка не визначились з вибором, три цілих один відсоток зазначили, що підтримують іншого кандидата. Знову ж таки, за цим дослідженням ми спостерігаємо так, що Гарріс трохи просіла в штаті Вісконсин. І, власне, зведені опитування в The Hill також показують цю тенденцію. Опитування проводилось у період з двадцять восьмого по тридцяте вересня. Опитано тисячу сімдесят дев'ять вірогідних виборців, похибка складає майже три відсотки. І, власне, останнє опитування від університету High Point від третього жовтня щодо позицій Гарріс та Трампа в Північній Кароліні. Тут також опитування показує пере-, паритет між Трампом і Гарріс по сорок вісім відсотків підтримки з боку респондентів. два відсотки зазначили, що підтримують іншого кандидата, а два відсотки також зазначили, що вони не визначились з своїм вибором. У Північній Кароліні, як і в штаті Пенсільванія, так показана рівновага між Гарріс та Трампом, хоча за зведеними опитуваннями там Трамп має перевагу, але це менше ніж один відсоток. Це опитування проводилось у період з двадцятого по двадцять дев'яте вересня. Опитано вісімсот чотирнадцять зареєстрованих виборців та п'ятсот вісімдесят дев'ять вірогідних виборців. Похибка була наступна. Серед зареєстрованих три цілих шість десятих відсотків, серед вірогідних майже п'ять відсотків. Власне, знову ж таки, ми робимо один висновок за результатами цих опитувань, що боротьба дуже і дуже рівна між Гарріс та Трампом фактично у всіх хитких штатах. Так? Тут ми говорили про штат Арізона, так, про штат Пенсільванія, про Мічиган, про Вісконсин і про Північну Кароліну. І, власне, тут була перевага, так, в більшій мірі Трампа, але вона не велика. В Північній Кароліні, в Пенсільванії взагалі була продемонстрована рівновага. У Флориді Трамп теж випереджає Гарріс на два відсотки, але це також не велика перевага. Все дуже близько. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!